Про діяльність міської ради можна буде дізнатися у першому нефінансовому звіті муніципалітету Івано-Франківська. Він створюється в рамках проекту «Соціальна відповідальність державних агенцій на шляху до євроінтеграції». Проект реалізується за підтримки посольства Королівства Нідерланди в Україні. Окрім Івано-Франківська, у ньому беруть участь ще 4 українських міста – Львів, Вінниця, Ірпінь та Суми.
Мета – це популяризація соціальної відповідальності і прозорості муніципалітетів для того, щоб вони дізналися кращі практики, як вони можуть підвищити свою прозорість перед громадянами, перед власними працівниками. В рамках проекту для них підготовлено керівництво, представники муніципалітетів відвідали Нідерланди, зустрічалися з представниками муніципалітетів там, переймали досвід. Вони відвідували місто Гаагу, Амстердам, Роттердам, і вони якраз знайомились з практиками сталого розвитку, екологічними проектами, які розвиваються в цих містах.
Досвід соціальної відповідальності Нідерландів вивчав також економічний віце-мер Богдан Білик. Відтак переконаний, Івано-Франківськ повинен стати розумним містом з циркулярною економікою.
Циркулярна економіка у світі сьогодні набуває такого великого значення, тому що, в принципі, ми привикли жити по механізму виробив, використав, викинув. У світі вже третього компонента викину немає. Там виготовив, використав і то, що навіть не спожив, все одно йде на повторне використання, повторну переробку. Тому оці два механізми, а розумні міста – це місто, яке зуміло повністю організувати нормальні соціальні побутові умови для ведення економіки, для зберігання екології і для нормального проживання мешканців міста.
Річний проект соціальної відповідальності муніципалітетів наближається до завершення. Наприкінці жовтня міста-учасники презентують свої нефінансові звіти на заключній конференції у Києві. Зокрема, вони мають представити економічну, екологічну ситуацію міста та рівень співпраці з громадою. Тим часом громадськість може залучати до звіту власні гострі питання. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.